Усім привіт, любі друзі! Я в Аврорі, а ви на каналі Христинка. Окуляри сонцезахисні жіночі сто дев'ятнадцять гривень. сто двадцять дев'ять гривень. Окуляри жіночі сонцезахисні. Такий варіант за дев'яносто дев'ять гривень з металевою оправою. По дев'яносто дев'ять гривень. Такі теж по дев'яносто дев'ять. Пластикова оправа. Така вона йде, бачите, як матова. Сонцезахисні окуляри, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Вони відчуваються в руці важче від попередніх. Металева оправа. Є і пояскравіші варіанти, я б сказала, це якісь спортивніші. Окуляри сонцезахисні, універсальні та спортивні. сто шістдесят дев'ять. Такі вони, бачите, яскраві. Такі по вісімдесят вісім. Є оранжеві або чорні. Такі окуляри, вони для іміджу. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. І вони досить такі невеличкі. Якщо порівнювати їх із дорослими, то вони є менші. Сонцезахисні окуляри дитячі. Ціна шістдесят дев'ять. І є декілька варіантів кольору оправи. Навіть є по двадцять дев'ять гривень. Цікаво, чи це вони? Угу, вони. двадцять дев'ять гривень. Дитячі. Кольори є в асортименті. Є ще по сорок дев'ять гривень, але тут, бачите, вони є інші. Поєднання кольорів. вісімдесят вісім гривень. Сонцезахисні окуляри жіночі. Ви запитували про бюджетну побутову хімію. дев'ятсот мілілітрів білизни за чотирнадцять гривень. Такий варіант, ціна сімнадцять гривень. Об'єм теж дев'ятсот мілілітрів. Така білизна акційна, шістнадцять гривень дев'ятсот мілілітрів. Сода кальційована сорок чотири гривні шістсот п'ятдесят грамів. Велі засіб. Велі порошок для чищення п'ятсот грамів за двадцять дев'ять. Засіб для миття підлоги є з ароматом лаванди або цитрусовий один літр сорок дев'ять гривень. Веллі сорок чотири гривні один літр для миття підлоги. Їжак антинагар. Ціна тридцять чотири гривні п'ятсот грамів.
Порошок універсальний для чищення, ціна двадцять дев'ять гривень, вага тут чотириста грамів. Лимон фреш, рідина для миття посуди, п'ятсот мілілітрів, двадцять сім гривень. Засіб для миття підлоги один літр тридцять дев'ять гривень. Во двадцять дев'ять гривень один літр. Грюнвальд засіб для миття посуди п'ятсот мілілітрів за двадцять сім гривень. Сатін для дитячого посуду сімсот п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять. Уті-путі сорок дев'ять гривень шістсот мілілітрів. На засіб для миття посуду гарна знижка один літр сорок дев'ять гривень. Для миття вікон та дзеркал. Запаска п'ятсот мілілітрів двадцять дев'ять гривень. Веллі. Во, засіб для миття вікон із розпилювачем за двадцять сім. Запаска акційна ціна сімнадцять. І від Веллі із розпилювачем за тридцять дев'ять. Профі Сантрі гель від іржі та нальоту тридцять дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Їжак для миття ванної кімнати тридцять чотири гривні п'ятсот мілілітрів. Такий цікавий в нього дозатор. Засіб для миття вікон Сама сорок чотири гривні п'ятсот мілілітрів. Екопро по тридцять чотири гривні п'ятсот грамів. Засіб для миття посуди з додаванням соди чотириста мілілітрів чотирнадцять гривень. Лимон або алоє. Еліум є три варіанти в асортименті, ціна тридцять дев'ять гривень за пів літра. По одинадцять гривень капсули для прання Сіла універсальні. Теж є поштучно для дитячих речей Ліро, одна штука сім гривень капсула. Мило тверде господарське дев'ятнадцять гривень двісті грамів. І є сто грамове, ціна дванадцять гривень. Ну, вигідніше брати двісті грамове. Таке господарське мило «Друг» за двадцять дві гривні сто двадцять п'ять грамів. Рідке господарське мило тридцять дев'ять гривень за один літр. По сорок чотири гривні Веллі один літр. І по тридцять дев'ять гривень два варіанти, один літр. Монблан гель для прання три літри за сто сорок дев'ять гривень. Грюнвальд три з половиною кілограми сто сімдесят дев'ять. Такий засіб для прання гелевий, універсальний. Ціна сто дев'ятнадцять гривень за три літри. Веллі два літри за дев'яносто дев'ять гривень.
Сама об'єм один кілограм, ціна тридцять дев'ять гривень. сімдесят чотири гривні порошок для прання універсальний, кілограм та двісті грамів. Ополіскувач за тридцять чотири гривні один літр. Йоршики для унітазу з підставкою і покритою голівонькою. <laughs> Дуже приємно, що ви чекаєте на мої жарти. От цей жарт Фреймут, та навіть не жарт, серйозна річ. Розкажу вам свій досвід з такими йоршиками, які мають ось ці прикриті голівоньки. Я купляла ось цей, він, бачите, дуже низько має ось цю пластмаску. І, відповідно, він на якомусь етапі не проходить. Тобто, якщо купляти з покритою голівонькою, так би мовити, то треба брати таке, щоб воно було високо. Бачите, тут ось ця штучка, вона є високо. А там, де низько, відповідно, воно буде штопорити. От, дивіться, які прикольні новинки. Ціна сто сорок дев'ять гривень, такий йоршик біленький. І знаю, що до нього можна підібрати цілу колекцію. Такі новинки. Дозатор для мила, ціна шістдесят чотири гривні, пластиковий. І з цієї колекції ще є така підставка для мила. двадцять дві гривні мильниця. І як можна помітити на екрані, що вони бувають ще у чорному кольорі. У нас лише біленький варіант привезли. Відро для сміття із поворотною кришкою за сто двадцять шість гривень. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує сидіння на унітаз. Перлина. Кошик для прищіпок підвісний. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Ківш. Ціна двадцять чотири гривні, один літр та двісті мілілітрів. Є різноманітні корзинки. Такий варіант сто двадцять дев'ять гривень з кришкою. Такі вони більші, вісімнадцять літрів об'єм за сто дев'яносто дев'ять, ажурні. Я собі декілька років тому придбала в Аврорі такий, поки служить. Тут дванадцять літрів об'єм. І ще є ось такі корзинки, всі вони, до речі, із ручками. сто сімдесят дев'ять. Маленькі кошечки об'ємом літр та двісті мілілітрів за двадцять дев'ять. Чи пластик такий досить цупкий. Це підставка для пензликів за сто дев'ять гривень. По дев'яте червня діє акція на усі жіночі топи та бюстгальтери. Такий варіант сто дев'ятнадцять гривень. Ще є в рожевому кольорі. сто дев'ять гривень, топ жіночий.
Кольори: блакитний, рожевий, зелений і сіренький. Так. сто дев'ять гривень топ жіночий. Топ дитячий на бретельки, ціна тридцять дев'ять гривень. Тут така, бачите, спинка. сто п'ятдесят дев'ять гривень, топ жіночий, гладкий. Колір чорний, бежевий, рожевий, блакитний та такий насичений малиновий. сімдесят чотири гривні такі топи жіночі із надписом Baby. До речі, щоб перевірити, чи в вашій Аврорі є такі топи, якщо вам якийсь придивився. Ось тут є код, тут він дублюється і можна перевірити в додатку, чи є наявність. За дев'яносто дев'ять гривень такий врубчик. За вісімдесят вісім гривень топ жіночий. По дев'яносто дев'ять гривень топ жіночий на замочок. Топ жіночий, чорний з такими сердечками. До речі, розмір є різний, більші, менші. За двадцять дев'ять гривень топ жіночий спортивний. По вісімдесят вісім гривень бюстгальтери жіночі. Є ще в чорному кольорі такий фасон. І в білому. По дев'яносто дев'ять гривень ось такий варіант. Тут, бачите, він йде знизу подовжений трошки. Шкарпетки жіночі по двадцять дев'ять гривень. Такий літній варіант. Тут є така як сіточка, дуже тоненька зверху. Дуже приємні, м'які на дотик. Більш спортивний варіант із сіточкою зверху. Ціна двадцять чотири гривні. Підслідники теж зверху вони йдуть сіткою. Світлі кольори. Тут є і сірі, і бежеві, і білі, такі світленькі, по двадцять дев'ять. Підслідники по двадцять дев'ять гривень. Такі є, більш кольоровіші. Жилет для плавання дитячий за двісті дев'яносто дев'ять. Мильні бульбашки зі спінером. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. <laughs> Тепер зрозуміло, чому зафіксовано, щоб не прокручували. Набір візочок і лялечка. Ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Є окремо самі візочки. Більш насичений рожевий колір або блідіший. Не бачу ціни.
сто двадцять дев'ять гривень. За двісті дев'яносто дев'ять гривень скейтборд. У нас їх так багато було, залишився один. Лялечка у святковій сукні із аксесуарами за сто сорок дев'ять гривень. І такі лялечки більших розмірів. Ціна двісті сорок дев'ять. сто тридцять дев'ять гривень іграшка сюрприз. Єдиноріг. сімдесят сім гривень пупс із аксесуаром. Миска пластикова об'ємом три літри із кришкою. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже класно, що йдуть в комплекті тепер миски з кришками. Такий варіант за сорок дев'ять гривень, об'єм два з половиною літри, теж з кришкою. Меншого об'єму по одній літрі. Ціна двадцять сім гривень і два з половиною літри. Ціна п'ятдесят дев'ять. Салатник пластиковий чотири з половиною літри за п'ятдесят п'ять. Такі маленькі миски глибокі, п'ятсот мілілітрів об'єм. Ціна двадцять дев'ять. Менажниці по тридцять дев'ять. Контейнер для сипучих продуктів сімсот п'ятдесят мілілітрів тридцять дев'ять гривень. І є літр чотириста мілілітрів об'єм за сорок дев'ять. За двісті сімдесят дев'ять гривень сандалі жіночі. Новинки на полицях. Аерозоль від кліщів. дев'яносто мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Засіб від комарів та кліщів за вісімдесят вісім гривень дев'яносто мілілітрів. Мамо. Ціна шістдесят чотири сорок дев'ять гривень. Також є пластини від комарів десять штук за двадцять дві гривні. Спрей від комарів за дев'яносто дев'ять гривень сто мілілітрів. Секатор садовий, ціна сто чотирнадцять гривень. Такий варіант сто чотирнадцять. Піджива листова. Ціна сорок чотири гривні триста мілілітрів. Від кліщів засіб триста мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Від хорів та гнилі сорок дев'ять. Для кактусів піджива по сімнадцять гривень п'ятсот мілілітрів. Для орхідей по сімнадцять гривень. Такий варіант добриво. Ціна двадцять чотири гривні для розсади, овочів та квітів. Такі варіанти для розсади триста мілілітрів за дев'ятнадцять гривень і за тридцять чотири гривні успіх добриво універсальне.
Побілка захисна садова. Ціна тридцять дев'ять гривень. Органомінеральне добриво за тридцять чотири гривні. Мавританський газон. Цікаво, газон. У мене асоціація з газоном з травою, а тут квіти намальовані. Суміш насіння, газонних трав та польових квітів. Угу. Тут поєднання. Ціна сорок дев'ять гривень п'ятдесят грамів. І це є універсальне мінеральне добриво тривалої дії для коханих рослин. сто двадцять п'ять грамів за двадцять чотири гривні. Розкупили у нас насіння в Аврорі, залишилось лише трошечки асортименту. сто двадцять дев'ять гривень іграшка сюрприз ляльковий дім. І наскільки я розумію, що це попадається один фрагмент, тобто одна кімнатка. Якась із меблів. І основа, мабуть, картонна. Цікаво. Ще би можна було піддивитись, що там. <laughs> Якісь підказки. Пам'ятаю, були такі, знаєте, бокси з сюрпризом, то там було віконечко і можна було подивитись колір кімнатки. Так, хтось з хвостиком, така киця. Ой, дивіться, яке це миле. двісті дев'яносто дев'ять гривень набір фігурок. Кумедні кошенята. Шість сюрпризів всередині. Крейда кольорова двадцять дев'ять гривень за шість штук. У відерці по п'ятдесят п'ять гривень. Б'юті новинки. Пензлики для нанесення макіяжу, для рум'ян. Така класна колекція по типу бамбукової палички. Є наборами п'ять штук, ціна дев'яносто дев'ять гривень. І ще поштучно шістдесят дев'ять, сорок дев'ять. Так, такий варіант для рум'ян сорок дев'ять гривень. Два пензлики за тридцять дев'ять гривень акційна ціна. Для тональної основи ціна шістдесят дев'ять гривень. Такий набір три штуки за шістдесят дев'ять. По п'ятдесят дев'ять гривень рум'яна для обличчя в такому форматі стіку. По тридцять дев'ять гривень туш для вій. Маска для обличчя від торгової марки Елен двадцять дев'ять гривень з вітаміном С. Крабики для волосся, такі метелики по сімдесят чотири.